Важлива тема сніданку. Цими вихідними патрульна поліція розпочала свою роботу у Хмельницькому. Це місто стало восьмим населеним пунктом України, де офіційно запрацювала реформована патрульна служба.
Нова поліція, старі проблеми. Кількість Д Т П на українських дорогах не менше, а водії продовжують тікати з місця аварії. Продовження теми далі в сніданку.
Півтора місяці тому киянин Олександр потрапив у Д Т П не з власної провини. Чоловік пригадує, їхав по головній дорозі на швидкості сорок кілометрів на годину. І коли виїхав на перехрестя, відчув сильний удар.
Меня там развернуло на триста шестьдесят четыреста градусов и выбросило на тротуар. Я остановился пятнадцать сантиметров от столба.
Олександру пощастило, важких травм він не зазнав. Втім, як і винуватець аварії. Ба більше, останній втік з місця Д Т П. Поліція приїхала вже за декілька хвилин, але як патрульні будуть шукати водія-втікача, Олександр навіть не уявляв. Ані свідків аварії, ані камер спостереження, які могли б зафіксувати пригоду, не було. І тут допоміг випадок.
Перед моей машиной, то есть, валялся номер. Мы переворачиваем номер, это оказался номер этого бэ эм вэ. То есть при ударе, то есть, слетел номер. По номеру машина киевская.
Ремонт розбитої автівки коштує мінімум шістдесят тисяч гривень. Олександр хоче стягнути ці гроші з винуватця, усі дані про якого є у поліції. Але правопорушника чомусь і досі не покарано. В патрульній службі запевняють, справа потроху просувається. Винуватцю Д Т П надіслали повістку, аби той терміново з'явився у відділення для надання пояснень.
За викликом письмовим е, власник до нас не з'явився. На підставі цього автомобіль був орієнтований е, у розшук.
Патрульні кажуть, силоміць притягти правопорушника до відділку не можуть, бо їхні повноваження обмежені.
Це вже проводити розшукові заходи, тобто це вже треба виділяти людину, яка там буде в засідці сидіти. У нас, на жаль, такої можливості немає.
Натомість юристи запевняють, поліція має усі підстави та права для затримання водія-втікача.
Если он не является, то осуществить его привод. Если э, полиция уклоняется от э, привлечения виновных э, в данной ситуации к ответственности, то я тогда думаю, что э, необходимо обращаться в прокуратуру.
Дії нової поліції українці масово обговорюють у соціальних мережах. Вже менше селфі з патрульними і все більше до них запитань.
І в прямому ефірі сніданку Юрій Зозуля, начальник управління патрульної поліції Києва. До цього очолював патрульну поліцію Львова, навчається в Національній академії внутрішніх справ. Доброго ранку, пане Юрію. Дякую, що знайшли час, прийшли до нас.
Доброго ранку.
Пане Юрію, як ви можете, власне, прокоментувати ситуацію, коли машина поліції, ми бачили в сюжеті, протаранила припарковані авто, потім дізналася про те, що страхувальна компанія взагалі-то є банкрутом. На що сподіватися власникам постраждалих автівок?
Ну, стосовно е, того, що протаранили авто, такі ну, дійсно речі трапляються, тому що патрульні все ж таки не роботи, іноді бувають ситуації, там засип- засинають за кермом, тобто такі речі, на жаль, трапляються.
Ну, безумовно, так.
Е, Стосовно страхової компанії, то зараз вже патруль, ну, автомобілі патрульні застраховані в іншій страховій компанії. Стосовно там якихось причин, яким чином було застраховано в тій компанії, які там речі, тут, на жаль, коментувати не можу, тому що не я страхував їх. Це було там ще час на початку нашої роботи.
А є о, вже якась певна інформація або висновки, е, що, що трапилося з самими працівниками поліції, що вони, ну, були неуважні, що протаранили авто, що, що було?
Е, ні, якщо в даному випадку, в даному випадку так, в даному випадку заснули за кермом.
Чи заснули, як ви сказали? Заснули?
Так.
Ну, а...
Так, ну не, не заснули, це не трапляється так, що прям заснули, але, знаєте, буває трохи таку піймав гаву, таку дуже довго моргнув очима.
Угу, є таке. Ще ми, пане Юрію, почули історію, коли поліцейські не склали протокол, тому що постраждалий водій, який її, власне, збив, начебто домовилися.
Угу.
Можна так робити чи ні?
Е, ну, тут, з огляду на те відео, яке було у вас представлено, то дійсно, ну, не видно самої ситуації. Але е, в випадку, коли немає ані заявника, ані постраждалого, то патрульний не може складати протокол на повітря просто зі слів людини, що от я бачив, що хтось когось збив, якщо немає нікого.
Так, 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 так. Угу.
Тобто, ну, немає людини, яка б заявила про те, що її збили. Тому, на жаль, ні. Ми можемо від такого громадянина небайдужого прийняти, наприклад, заяву. І потім її там розглянути, подивитись, можливо, якісь там матеріали навколишні відео, ще щось.
Ну, а ви допускаєте, коли е, е, водії можуть між собою домовитись швиденько і заторів транспортних не будуть,
Та вже ж, ні, ну не, не те, щоб там домовилися, але ми, наприклад, виступаємо за те, щоб водії оформлювали е,
але для цього має бути все по європротоколу.
по європротоколу, по європротоколу, а вже ж. А вже ж. Але е, також досить часто трапляються ситуації, коли невелике Д Т П, там незначне просто подряпались, і водії не хочуть складати ніяких документів один на одного.
Угу. А, пане Юрію, глядачі не зрозуміють мене, якщо я не спитаю про ще одне, а, про одну дорожньо-транспортну пригоду, подію, резонансна, можна сказати, справа. А авто колишнього мера Києва Олександра Мельченка нещодавно збило людину. Взагалі-то Олександра Мельченка не вперше потрапляє в подібні Д Т П, але як просувається власна справа, чи є якісь результати? Начебто був водій, який покинув місце дорожньо-транспортної пригоди, потім повернувся. Водій самого Мельченка.
Угу. Угу.
Що знаєте?
Е, Тут, на жаль, не можу прокоментувати якось дуже глибоко, тому що всі Д Т П з потерпілими оформлюються слідчо-оперативними групами, не патрульною поліцією. Ми займаємось лише Д Т П, де немає потерпілих. Тобто тут сама справа вже в подальшому це треба звертатись до слідчих. Тобто це треба звертатись до Головного управління Нацполіції в Києві.
Угу. Останнім часом в мережі знов-таки з'являється все більше нарікань від користувачів про певну пасивність нової поліції. Мається на увазі, ну, про відсутність як таких повноважень. Також на прикладі героя нашого сюжету, про який ми говорили, водія втікача усі дані є, справа за півтора місяця так, так, так і не зрушила з місця.
Угу.
Хто гальмує?
Ну, ми зі свого боку не гальмуємо. У патруля, в принципі, все йде на те, щоб якомога швидше реагувати на будь-які події, якомога швидше прибувати, якомога швидше виносити якісь рішення. Стосовно е, конкретної ситуації, що була висвітлена в сюжеті, ми дійсно ми знаходимо водія, якщо є номер телефону, о, номер автомобіля його, ми знаходимо всю про ньому інформацію, але ми не маємо підстав затримати цю людину, тому що це має визнавати суд.
пройти по Д Т П. Все, що ми можемо зробити, це запросити людину для нас, для того, щоб роз'яснити їй суть справи, показати їй там схеми, всі, всю документацію, яка в нас є, і далі вже займається суд прийняттям рішення. Тобто ми, ми не, не можемо винести рішення людини, не маючи підстав чи підтвердження того, що, наприклад, саме він був за кермом.
Угу. Пане Юрію, не хочеться в будь-якому разі пізнавати у нових патрульних поліцейських е, старих даїшників, але менше з тим, ну, от як учасник дорожнього руху іноді їду, ну, пра- справді бачу, по закутках або в таких кущах стоять машини поліцейських без пізнавальних знаків, мається на увазі без ліхтариків, без ілюмінації.
Угу. Угу. Угу.
М, Це вони просто відпочивають чи, можливо, певні такі вказівки є?
Е, ні, ні. Е, бувають, бувають різні ситуації.
Лови, ловити таким чином порушників?
<laughs> Так, також. Е, бувають різні ситуації, це треба зрозуміти. Наприклад, бувають у нас плани перехоплення, які з'являються в такому випадку. Патрульний автомобіль займає потрібну собі, ну, для, за кожним закріплено в кожному районі є певні точки, куди автомобілі стають, такі плани об'являються, наприклад, якщо є УОН авто або якийсь трапляється резонансний злочин, треба когось спіймати, то патрульні займають певні місця.
Угу. Угу.
Інша справа в тому також може бути, що не треба забувати, що у патрульних багато різної роботи, вони можуть просто приїхати десь припаркувати свій автомобіль і займатися іншою роботою будь-якою десь всередині будинку чи там отримують якусь інформацію, орієнтування, але ні в якому разі не бездіють.
Угу. Пане Юрію, кілька секунд залишається. Головна реформа, ну тут патрульна поліція вона триває, а головна, яка буде в наступному році?
Угу.
Які, якої великої зміни чекати?
Е, ну, я все ж таки сподіваюся, що закінчиться вже реформування повністю національної поліції.
Угу. Добре, дякую. На наші запитання відповідав Юрій Зозуля, начальник управління патрульної поліції міста Києва. Зараз невеличка пауза, оновлений випуск новин Т С Н з Марічкою Падалко. І з нами тепло, не дивлячись на погоду за вікном. Доброго ранку.